Доброго дня! Вітаю на уроці математики. Тема нашого уроку – утворення і запис круглих десятків, пряма і зворотня лічба десятками в межах сотні. Пролунав дзвінкий дзвінок, ми розпочинаємо наш урок. Щоб розумними виростати, математику потрібно знати. Розпочнемо наш урок з усного рахунку. Розв'яжемо цікаві задачі. Двоє курчаток стоять, двоє в шкарлупках сидять, шість під крилом у мами квочки. Поміркуйте, дітки, трошки і скажіть ви нам відразу, скільки всіх курчаток разом? Рахуємо. До 2 додати 2, додати 6 дорівнює 10. Наступна задача. Водить діточок завжди гуска мати до води. По стежині до ставочка лопотять вони шнурочком, а гусак по саду йде і рахунок всім веде. Скільки пальців на руках, стільки діточок в гусака. Скільки діточок гусака? Так, у гусака 10 гусенят. Молодці, діти. Скажіть, будь ласка, що спільного в цих задачах? Так, в цих задачах розповідається про свійських птахів. А ще у них відповідь число 10. Здогадалися, яке число ми будемо писати на хвилинці каліграфії? Урок продовжимо без зупинки з каліграфічної хвилинки. Відкрийте зошити, запишіть дату, класна робота і пропишіть один рядочок числа 10. Пригадайте, будь ласка, в математиці кожна цифра має свою клітиночку. Одиничку ми пишемо в одній клітиночці, а нолик в другій. А маленька одиничка – цифра зовсім невеличка, та лиш нолик підставляє, число 10 зразу має. Порахуйте, будь ласка, скільки окремих паличок. Так, у нас 10 паличок. Зв'яжемо їх у пучечок. Пригадайте, це один десяток. Де ж ми можемо бачити ще десяток? 10 пальчиків на руках – це десяток. Монетка 10 копійок – це десяток. Порахуйте, скільки курочка знесла яєчок?
Так, курочка знесла 12 яєчок. Діти, це десяток? Звичайно, ні. А ця курочка знесла десяток яєць? Порахуйте. Так, ця курочка знесла 10 яєць. Отже, це десяток. Молодці. Пригадаємо числа першого десятка. Повторюйте за мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пригадаємо числа другого десятка. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Другий десяток закінчується числом 20. Як же утворилося число 20? Ми до 10 додали 10. Тобто один десяток додати ще один десяток буде 2 десятки. Отже, у числі 20 2 десятки. Пригадайте, коли ми записуємо двоцифрові числа, на першому місці ми пишемо число десятків, а на другому число одиниць. Отже, у числі 20 2 десятки і 0 одиниць. Як же утворюються інші десятки? Давайте попрацюємо з таблицею десятків. 10 – це один десяток. 20 – це два десятки. До 10 додали 10. 30 – це три десятки. 10 додати 10 додати 10. 40 – 4 десятки. 10 додати 10, додати 10 і додати 10. 50 – 5 десятків. 10 додали 10, додали 10, додали 10 і додали ще 10. Розгляньте, будь ласка, як же утворилося число 60. У числі 60 6 десятків. У числі 70 7 десятків.
У числі 80 – 8 десятків. У числі 90 – 9 десятків. І у числі 100 – 10 десятків. Порахуйте, будь ласка, пучечки. 1 десяток, 2 десятки, 3 десятки, 4 десятки, 5 десятків, 6 десятків, 7 десятків, 8 десятків, 9 десятків, 10 десятків. 10 десятків зв'яжемо у пучечок і утворили сотню. Давайте ж порахуємо тепер десятками. Рахуйте зі мною. 1 десяток, 2 десятки, 3 десятки, 4 десятки, 5 десятків, 6 десятків, 7 десятків, 8 десятків, 9 десятків. 9 десятків – це число 90. Слідуюче завдання. 1 десяток, 2 десятки, 3 десятки, 4 десятки. 4 десятки – число 40. Порахуйте самостійно. 6 десятків – це 60. Порахуйте, будь ласка, скільки десятків яєць в кожному рядочку. В першому рядочку 1 десяток – це 10 яєчок знесла курочка. В другому рядочку 3 десятки – 30 яєць. В третьому рядочку 5 десятків – 50. І останнє 2 десятки – 20. Молодці, справились з завданням. Пригадайте, будь ласка, числа, які закінчуються нулем, називаються круглими. Давайте їх повторимо. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Це круглі числа. Запам'ятайте їх, будь ласка. А тепер запишіть круглі числа від найменшого до найбільшого. Зупиніть відео і виконайте завдання в зошитах. Перевіряємо. 10 – найменше кругле число, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
Виконаємо слідуюче завдання. Запишіть пропущені числа. 10, 20, 30, 40, 50 пропущене, 60, 70, 80, 90, 100. Молодці! А тепер запишіть пропущені числа від найбільшого числа до найменшого. Зупиніть відео і виконайте самостійно. Перевіряємо. Пропущено 80, 70, 40, 10. Молодці, діти, справилися. Виконаємо пальчикову вправу. Повторюйте, будь ласка.
Гребінь маленький у курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знову опускає і знов піднімає, свіжу водичку так попиває. Гребінь маленький у курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знову опускає і знов піднімає, свіжу водичку так попиває.
Відпочили наші пальчики, продовжуємо працювати. Виконаємо обчислення за зразком. Нам потрібно до 3 десятків додати 6 десятків. Додавання і віднімання десятків ми виконуємо так само, як і дії з одноцифровими числами. До 3 додати 6 дорівнює 9 десятків. 3 десятки – це 30, 6 десятків – 60. До 30 додати 60 дорівнює 90. Запишемо слідуючий приклад. Від 9 десятків треба відняти 4 десятки. Дорівнює 5 десятків. 9 десятків – це 90, 4 десятки – це 40. Від 90 відняти 40 дорівнює 50. Другий стовпчик виконайте за зразком самостійно. Зупиніть відео. Перевіряємо.
Від 8 десятків відняти 5 десятків дорівнює 3 десятки. 80 відняти 50 дорівнює 30. 6 десятків додати 4 десятки дорівнює 10 десятків. 60 додати 40 дорівнює 100. Молодці. Виконай фізкульт хвилинку. Відпочили, розв'яжемо задачу. Господар виростив 3 десятки качок і 2 десятки гусей. Скільки всього птахів виростив господар? Міркуємо так. 3 десятки – це 30. 2 десятки – це 20. Для того, щоб дізнатися разом, треба додати. До 30 додати 20 дорівнює 50 птахів. Запишемо відповідь. Відповідь: 50 птахів виростив господар. Запишіть, будь ласка, розв'язок і відповідь задачі у зошитах. Молодці! Ви гарно працювали на уроці, виконали всі завдання. А тепер попрацюємо ще з одним завданням. Відгадайте, будь ласка, слово. Вам потрібно для цього розмістити круглі числа в порядку зростання, тобто від меншого до більшого, і прочитати, яке у вас вийде слово.
Молодці! Оцініть свою роботу на уроці. Якщо вам було важко працювати, підніміть червоний колір. Якщо потрібна була допомога – жовтий. Було легко виконувати завдання – зелений. Дякую за роботу.